Вітаю! Гральні карти Георгія Нарбута і червовий валет. Інтерпретація образу козака Мамая з рисами Павла Тетери. Якщо ви візьмете його старовинну гравюру, то побачите і там Павла Тетері, побачите це обличчя, побачите цю шапку, плащ, а із-під плаща виглядають лицарські обладунки. Так і Георгій Нарбут. І лицарські обладунки, і плащ, але в руку дав штоф з зеленого скла, а за спиною поставив свій герб. А хто ж таки був Павло Тетеря? То видатний військовий та політичний діяч 17 століття, гетьман війська Запорізького. Він народився в заможній волинській родині. Вчився в Києво-Могилянській академії, був одним з авторів Переяславських домовленостей з Росією та Гадяцьких угод з Польщею. В свій час був спеціальним секретарем при королі польському. Потім приїжджає до України і стає генеральним писарем при Юрії Хмельницькому. Хочу сказати, що на той час його другою дружиною була рідна сестра Юрія Хмельницького. Тож вони між собою так родичалися. Шлюби не просто так заключалися. Жінки на той час дуже рано помирали під час пологів. То було дуже часто. І вони мали по дві, по три дружини. Перша дружина у нього була рідна сестра Івана Вигоцького, а другою вже, як я казала, донька Богдана Хмельницького. Потім, коли Юрій Хмельницький зрікається булави, то гетьманом війська Запорізького стає Павло Тетеря. Але в 1665 році його військо розбивають, і він втікає до Польщі. Там деякий час живе, але починається переслідування його, в нього забирається все майно, всі маєтки, і він через Молдову їде до Османської імперії. Живе там, при дворі, і навіть розглядається як претендент на Київське князівство. Але і там його знаходять польські агенти і отруюють. Ось така доля Павла Тетері. Я його вишила і потім розмістила на свою хустину.